Привіт, мозок!
Привіт, Нац.
Чогось шукаєш?
Ага.
Часом не це?
Точно!
Нац завжди допоможе мозку знайти правильне рішення, адже тільки Нац складається з цільних лісових горіхів, нуги, карамелі і шоколаду, які живлять мозок. Тому заряджай мозок.
Разницу между ярким и бесцветным чувствуешь кожей. Высокая контрастность обостряет ощущения.
L C D-телевизоры от Toshiba. Цвет, рожденный эмоцией.
Toshiba.
Бездоганно від природи.
Ерман більше життя.
МакКофе Классик представляет. МакКофе Классик. Классический кофе из Бразилии.
Інновація у пральних порошках. Total Protection. Гала першою представляє її в Україні. Захисні кристали Гала захищають вашу білизну прання за пранням. Плями вмить зникають, не пошкоджуючи тканину. Не потрібні кип'ятіння та замочування. Біле стає білішим, а кольорове яскравішим. А кашлатання в минулому. І речі виглядають як нові навіть після сорокового прання. Справді революційно. Новий стандарт прання. Довіряй першості Гала.
У Фріскіс є все, що потрібно для міцного здоров'я та веселого настрою вашого улюбленця. Фріскіс Вайтеліті Плюс. Ми розмовляємо спільною мовою.
Кожна людина має право пити справжнє молоко.
Ласуня.
Что интересненького показывают?
Детектив, боевик, триллер. И все? Мелодрама, эротика, фантастика. Новый тип программы. Бесподобно.
Главное, удобно.
Журнал-сериал. Все о любимом кино.
Скажи, я виріс, став вищий? Ні-а. Ти впевнений? Угу. Піду ще з'їм Несквік.
Діти люблять готовий сніданок Несквік. Тепер він містить кальцій, щоб діти швидше росли, у них були здорові зуби та міцні кістки.
А тепер? Ну, я думаю, на пару сантиметрів. Я так і знав.
Готовий сніданок Несквік з улюбленим шоколадним смаком. Тепер містить кальцій.
Пий Славутич, шукай під кришечками призи. Виграй налобну стрічку, шарф, перчатки, шапку, реглан та рюкзак з осінньої С-колекції Славутича або суперприз – великий телевізор. С-колекція. Мода на синє триває. Приєднуйся!
Подивіться, які вони чудові, як вони прагнуть сподобатись вам. І це не дивно, адже вони артисти, ваші улюблені артисти у вашій улюбленій програмі. Російський фестиваль «Пісня року» знову на Інтері. Сьогодні о двадцятій тридцять. Хіба можна їх не любити?
Можно любить, можно любить.
Вы готовы? Тогда чуть-чуть воздуха в грудь.
Мы, говорит, не только так разговариваем. Мы вот так вот разговариваем. И вот так вот разговариваем.
Люсь, я сознался во всех нераскрытых убийствах.
Сеню посадили? За что? Он же микробиолог. Торговал микробами?
Всегда это была моя самая большая мечта.
У вас теж є мрія? Вона здійсниться у суботу, тринадцятого вересня о двадцятій тридцять. Метри гумору вам це обіцяють.
Это необходимо сделать, потому что это очень красиво.
Тетяна їхала на батьківщину із Лондона з думкою про коханого, але Віталій її не зустрів. Чому? Все дізнаєтеся у неділю, чотирнадцятого вересня об одинадцятій нуль п'ять. Все для тебе, тільки на Інтері. Якщо ви знайшли свою долю і мрієте про шлюб, ми перетворимо ваше освідчення на фантастичну і незабутню подію. Телефонуйте двісті шістнадцять двадцять три нуль п'ять і створюйте дива для своїх коханих.
Великі художники – це нова колекція, присвячена майстрам образотворчого мистецтва від Ренесансу до двадцятого століття. Перший номер цієї серії розповість про трагічну долю Ван Гога, який за свого життя продав лише одну картину, розкриє вплив цього художника на мистецтво, а також покаже його найвідоміші твори та джерела натхнення. Великі художники – це щотижневий ілюстрований журнал на тридцяти двох сторінках. Перший номер, присвячений Ван Гогу, вже в продажу з понеділка. Всього за п'ять гривень п'ятдесят копійок.
Большой незнакомый мир малыш воспринимает во многом через тело. Но кожа малыша очень чувствительная, поэтому она требует особого, тщательного ухода. Ведь она такая нежная, наша мама. Нежное прикосновение маминых рук.
Разницу между ярким и бесцветным чувствуешь кожей. Высокая контрастность обостряет ощущения.
L C D теле...
Це не російська.
Неприємний запах, немов хитрий скунс, миттєво дає про себе знати.
И кто в финале получит миллион? Неизвестно. Пока неизвестно.
Буде визначено останнього переможця, який гратиме у фіналі місяця та отримає шанс заробити гроші на навчання у неділю о дванадцятій тридцять п'ять. Тільки на телеканалі «Інтер».
Інтелект-шоу ел джі
Еврика!
Може спустити колесо, може запізнитися хореограф, можуть просто здати нерви. Але це мало що може змінити.
В этом, наверное, вся фишка и весь интерес, и весь драйв. Во что бы то ни стало, каждый должен понимать, что мы должны сделать все, и он таки выйдет вечером на сцену. И он таки споет.
Шанс. Не використати його було б безглуздям. двадцять восьмого вересня о дев'ятнадцятій п'ятнадцять на телеканалі «Інтер». Шанс. Генеральний спонсор програми «Кінотеатр плюс караоке» від ел джі Electronics.
И вот наступило утро. Сегодня этим двенадцати девушкам станет известно, кто из них покинет и... До встречи.
Ви знаєте, я така щаслива. У мене золотий чоловік, золоті діти і золотий бульйон Магі. Адже справжній курячий бульйон може бути тільки золотим.
Золота у нас мама. Справжній курячий бульйон може бути тільки золотим.